Іван Баранов, «Хай святиться ім'я Твоє». Записано із газети для жінок. Це було в бою за Бахмут. Утративши вбитими велику кількість людей, рашисти озвіріли. З усіх видів гармат вони відкрили ураганний вогонь по нашій передовій. Сашко Клименко, 20-річний боєць, усією силою свого молодого тіла втиснувся в дно окопу. Над головою летіли міни, снаряди, і виття стало таке, ніби звідкись вирвався рій оскаженілих бджіл. Усі звуки зникли, крім сотень розривів, ніби розкрилися ворота пекла, й уся нечиста сила кинулася на українських воїнів, захисників своєї землі. 20 хвилин артобстрілу здалися вічністю. Але ось поступово розриви стали лунати рідше, імовірно, рашисти використали весь свій запас, хоча рідкісні вибухи ще стрясали землю. Сашко підвів голову, потім встав і обтрусився. І тут за спиною він почув стогін. Це стогнав лейтенант, командир їхнього взводу. Сашко опустився перед ним на коліна і перевернув тіло горілиць. Очі командира були закриті, а обличчя було таке біле, що хлопець злякався. Куди він поранений? Подумав Сашко. Незабаром виявив, що командир поранений у груди. Хлопець дістав медичний пакет і став туго бинтувати рану, щоб зупинити кров. Перебинтувавши, Сашко намагався витягнути командира з окопу. З великими труднощами йому нарешті вдалося. «Я не дам тобі померти, я дотягну тебе в санчастину», – вирішив він. І Сашко, обходячи воронки від вибухів, став тягнути пораненого в тил. Іноді чувся вибух самотнього прильоту, але хлопець не звертав на це уваги. Він дивився тільки в бік другої лінії оборони, там були свої. Який же важкий цей шлях по переораному вибухами полю. Руки німіють, піт заливає очі. Сашко зупинився перепочити, послухав серце в пораненого, воно ще стукає. Швидше б дотягнути, залишилося не більше 1 кілометра, і Сашко метр за метром просувається вперед.
Ось уже ясно видно окоп, тільки б побачили, тільки б допомогли, думає хлопець. І тут бачить, як кілька людей махають йому руками, а потім повзуть назустріч. Врятований, прошепотіли губи, і в цю мить за спиною пролунав вибух снаряду. Мамо! Закричав Сашко, і чорна темрява поглинула його й потягла туди, звідки не повертаються. Страшна звістка облетіла все село. Наш Сашко, цей милий хлопчик, більше схожий на дівчину, ніж на юнака, загальний улюбленець усіх дівчат, загинув. Завтра привезуть його, щоб поховати поруч із дідусем і бабусею. Село ніби вимерло. Спільне горе чорною хмарою накрило кожен будинок. Не чути сміху дітей, розмов сусідів, лише зрідка самотній перехожий квапливо пройде у своїх справах. Невимовне горе панувало над усіма. Я не буду описувати, як пройшла ніч. Скорбота висіла в повітрі, і її відчував кожен. Ранок не приніс розради. Усі чекали Сашка. О 10-й годині приїхав автобус. Приїхав військовий оркестр, побратими з автоматами. Вони вивантажили труну з тілом і занесли у двір. У той двір, де він вчився ходити, переставляючи ще нестійкі ніжки по молодій траві. А коли підріс, бігав із собакою на кличку Трезор, граючись із ним і сміючись. А потім школярем, вбігаючи у двір, що є сили кричав: «Мамо, мамо, я отримав 12!» І щаслива мама обіймала й цілувала свого жвавого хлопчика. У той двір, куди він тихо, щоб не рипнула хвіртка, заходив уночі після того, як проводжав кохану дівчину додому. А тепер він лежить у труні і не бачить, як сотні людей, усе село від малого до великого збираються навколо, щоб провести його в останню путь. І тільки Трезор, його напарник по дитячих іграх, відчувши смерть улюбленого господаря, підняв морду вгору і завив жалібним плачем, виливаючи небу свою душу. Він вив, не перестаючи, і його довелося відвести за сарай.
Похорони Сашка були неурочисті, вони були жахливі. Тут більше, ніж де-небудь, проривалося те, що віддає справжньою людською скорботою. Йому, як герою, влаштували за статутом церемонію прощання, але її ніхто наче й не помітив. Те, що зробила на честь нього справжня скорбота людей, які кинулися звідусіль, придушило все інше. І, здається, саме повітря просочило трепетом. Нікого не збирали на ці похорони. Люди самі прийшли. У дворі, навколо будинку і вздовж вулиці стояли люди. Їм ніхто не казав, про що треба жаліти. Але вони самі знали, що треба оплакати, і плакали про загибле молоде життя, яке так рано обірвалося. Стоїть зігнута старенька і, обливаючись сльозами, голосить: «Соколику ти ясний, життя своє поклав, рятуючи іншого. І куди не повернися, усі щось шепочуть. Неодмінно ласкаво, ніби до самого серця обіймають. Хлопчику ти милий, молодесенький, хоробрий, янголе ти наш, як тебе не любити було. Дорослі жінки і бабці, молоді дівчата, і особливо ці останні, усі шепочуть тремтячими губами теплі слова і плачуть за Сашком, як за кращим другом, як за власним коханим, якого ніби востаннє тримають і голублять біля серця. І ось тут, коли він загинув, рятуючи товариша по зброї свого командира, тут уже немає ні хвилини, щоб протверезити себе яким-небудь міркуванням, а треба голосити і плакати. Геть із тіла душа проситься. Офіцер біля труни голосно сказав: він у труні. Давайте плакати. Ось і все. І сльози льються, і ллються з очей. Це був якийсь загальний струс серця. Люди вдивляються в обличчя Сашка, губи нервово тремтять, і обличчя мокрі від сліз. Усі ніжні, усі з ним говорять: спи, спи, милий Сашуню. А юний Сашко, немов відірвана гілка, лежить серед людського моря, що колишиться від нестримних ридань.
Відчинилися двері в будинку, і на ганок вийшла підтримувана з двох сторін жінка, скромна, уся в чорному одязі, обличчя її втілення горя, її всі впізнали. І в натовпі пронеслося мати. Вона йшла посеред натовпу, простягнувши вперед обидві руки і, підійшовши до труни, схилилася, обійняла сина, завмерла. І впало й завмерло за нею все. Як по команді згори усі люди, де б вони не стояли, впали на коліна. Багато хто, дивлячись на матір, ревно хрестився, ніби вона була свята. У той же час усе було до того тихо, що, коли мати сама підвелася і перехрестила мертвого сина, ми всі почули її шепіт. Спи, бідний хлопчику, ти виконав свій обов'язок чесно. Її вуста вимовили ці слова тихим шепотом, а відгукнулися вони в усіх серцях, точно ми всі були її діти. Коли труну із Сашею завантажили на машину, щоб їхати на кладовище, мати відмовилася їхати поруч із сином і, хоча сама ледве стояла на ногах, вирішила провести його, ідучи слідом. Батько вів під лікоть цю сумну жінку, а очі її дивилися кудись вгору. Вона знала, де шукати сил для такого горя. Від воріт кладовища до могили все той же натиск і той же рух. Біля самих воріт мати наче щось зрозуміла, вона обернулася, хотіла сказати дякую, але похитнулася на ногах. Її підтримала молода дівчина, яка стояла поруч і поцілувала її руку. Труну з тілом Сашка зняли з машини і поставили поруч із виритою могилою. Рідні стали навколо, останні хвилини прощання, які ж вони сумні. До труни підійшла молода дівчина, поцілувала Сашка в губи, закрила обличчя долонями і гірко заридала. Було видно, як сильно тряслися її худенькі плечі. Надя, Сашкова дівчина, сказав поруч зі мною чоловік.
Батьки Сашка стояли, підтримуючи одне одного, і дивилися на рідне, таке любиме обличчя сина. Про що вони думали? Може, про те, що ця юна дівчина, яка так нестримно ридає поруч, ніколи не ввійде в їхній будинок молодою господинею, що їм уже не доведеться нянчити онуків, дивитися, як у них ріжуться перші зубки, і радіти їхньому першому кроку. Ніхто не назве їх дідусем і бабусею. І попереду на них чекає тільки сумна самотність та старість без радості. Їхній єдиний син Сашко пішов від них назавжди. Тільки пам'ять, що він жив, яким він був, ось і все. Страшно було дивитися на цю подружню пару біля труни. Так сильно вони постаріли за останні дні. Виступив староста села. Він зачитав коротку біографію, шлях, який Сашко пройшов у своєму недовгому житті. Народився, навчався, служив в армії, ось і все. Потім виступив офіцер, котрий приїхав із солдатами на похорон. Він зачитав листа, якого передав урятований лейтенант. Шановні Леоніде Петровичу і Поліна Степанівна, спасибі вам за вашого сина Олександра, якого ви виростили справжнім чоловіком. Як його командир можу вам сказати, ваш син був чесною людиною і хоробрим солдатом. До самої смерті я не забуду, кому я зобов'язаний своїм порятунком. Як загинув Сашко, я дізнався вже в госпіталі, коли прийшов до тями. Я дуже шкодую про загибель мого товариша і побратима. Я не пам'ятаю своїх батьків. Моя мати залишила мене в пологовому будинку відразу після мого народження. Я виховувався в дитбудинку. У мене ніколи не було своєї сім'ї. Армія мене виростила і виховала. Я усвідомлюю, яка це величезна для вас втрата смерть єдиного сина. Я вас дуже прошу, будьте мені батьком і матір'ю. Я знаю, що не зможу повністю замінити вам вашого сина, але постараюся хоча б пом'якшити ваш біль.
Телефонуйте мені за номером. З повагою до вас, Найдьонов Олексій. Офіцер віддав листа батькові Сашка. Чоловік узяв дружину за руку, не випускаючи його, і так вони стояли, стискаючи цей лист надії. Батюшка провів панахиду за всіма канонами християнської церкви. Хай святиться ім'я Твоє, співав він, голосно розмахуючи кадилом. А всі дивилися на Сашка, повторювали вслід: Хай святиться ім'я Твоє, і ревно хрестилися. Під траурні звуки оркестру труну опустили в могилу, прогримів триразовий залп зі зброї, віддаючи честь загиблому воїну. Нехай земля тобі буде пухом, Сашуню.